Усіх вітаю, любі друзі, на своєму каналі Світлана Руденко. Також вас вітає мій котик Плюшик. Плюшик, ану підніми, повертайся. О, моя китюня. Золотюня. Він завжди мені допомагає. Без нього нічого не обходиться, йому кругом треба всунути свого маленького носика. Зараз залізе в кульочок, он, чи ще в щось, чи в коробку, і буде там собі відпочивати. І в мене знову розпаковочка, я хотіла вам сказати. І все це, вся це нове замовлення завдяки тому, що мені не вистачило ниток на іграшку, яку я в'яжу про неї, я вам буду розповідати окремо. І так, я дозамовила три моточка ниточок отаких. Це ниточки YarnArt Dolce в сто грамах сто двадцять метрів, це сто відсотків поліестер, і це колір, оцей рябенький, вісімсот четвертий. Ці ниточки також з таким самим метражем і тої самої е, артикула. Це колір сімсот шістдесят перший. Я жовтенькі замовляю, тому що я в'яжу дракончики, в'яжу їм гривки, там крильця такими жовтенькими ниточками. Е, Також із цієї партії ще я замовила упаковку отаких ниточок колір сімсот сімдесят два. Вони такі більш в хакі. От так ось більш передається в хакі. Іде колір. І також я замовила упаковку отаких більш зелененьких, сімсот дев'яносто сьомий колір, саме колір, з яких я в'язала попередніх дракончиків. Ви вже бачили. Також я замовила нові для себе ниточки, я ними ще не разу не в'язала. Це YarnArt Velour. І тут в сто грамах сто сімдесят метрів. Також це сто відсотків поліестер. І це колір двісті п'ятдесят дев'ять. Дуже гарний колір, повністю передається. Мені дуже сподобалося яскраві. І це також будуть дракончики. Також я дозамовила ще один моточок біленьких ниточок для вив'язування гривки. І це колір вісімсот сорок. Це також YarnArt Velour з таким самим метражем на сто грам сто сімдесят метрів. Ще не пробувала, ну дуже вже хочеться. Так, ще я дозамовила, обережно плюшка, отакий гачок номер чотири з резиновою ручкою. У мене є набір гачків, там різні номери, але ручка не резинова і мені дуже надавлює палець. У мене вже навіть мозоль <laughs> на ньому е, получився. Е, але я замовила цей гачок, думаю, що процес піде набагато скоріше в мене. Було більше б часу, то, можливо, б і процеси йшли швидше. Так, тепер я замовила е, так, три пари спиць. Це спиці два і п'ять. Ну так я їх замовляла. Не знаю, чи це два і п'ять, тому що в нашому магазині я купила спиці з номером два і п'ять, китайські такі, але виявилося, що вони не два і п'ять, а два сімдесят п'ять.
А це вже більше, я вже не можу свої носочки перейти е, на інші спиці, тому що це вже буде не та плотність в'язання. А чому я не в'яжу носки? Тому що в мене е, на оцій лески поламалася спиця. Леска просто тут відірвалася від спиці, вона там так, ну буквально на міліметр була туди вставлена і, і все, вже там не вставиш нічого. Тут різний метраж, такий ось от візел е, вісімдесят сантиметрів. Так, це султан, не знаю, це на шістдесят сантиметрів лісочка і ярнард, що це в мене тут? Ну, не знаю, на сто сантиметрів така леска. І я дуже сподіваюся, що це саме два і п'ять, так як заявлено, і я переодягну на них три пари носків. І ще в мене є такі е, от зінга, зінги, там в мене п'ять спиць коротеньких таких, то в мене вже чотири пари якраз і перевдягнуться на ці спиці. Так, потім я заказала ще оченяток для своїх дракончиків. І найкраще мені сподобалися ці червоненькі оченята. Я не знаю, чи я зможу вам показати так. Ой, вони так світяться, переливаються, <laughs> дракони будуть суперські. Тут я заказ замовляла на десять і на дванадцять, але щось дивлюся, щось такі малесенькі є, деякі прислали, що навіть і не знаю, чи це десять, <laughs> певно, що це вісім. Ну, я неначе вісім і не замовляла, ну, подивлюся по е, накладній. Накладну, звичайно, завжди присилають. А ось от десять пишуть. А тут вісім таки. Щось я не пам'ятаю, не пам'ятаю, щоб я вісім замовляла. Тут десяточка. Так, і це що в нас тут? Також десяточка. Я знаю, що я більше дванадцять замовляла, і щось я дванадцять зовсім і не бачу. В основному десятки, десятки, все десятки. А де ж мої дванадцятки тоді? А, це тут по десять пар пишеться. Угу. Ну, ладно, це я подивлюся. Ну, отаке. Коротше, замовила от щенят, не знаю, скільки тут їх. Ну, тут по десять пар, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім упаковочок по десять пар. Так, і на подаруночок, як зазвичай, інтернет-магазин пряжі Нав'яжем прислав мені отакий моточок у подарунок. Це рок-н-рол, ниточка, колір тринадцять сто вісімдесят шість, в сто грамах двісті тридцять метрів. Made in Ukraine написано, сімдесят відсотків поліамід, двадцять один акрил і дев'ять відсотків вовна. Цікава ниточка, <laughs> але в мене такий дуже шкарубкий палець, що чіпляється. Ну, донька подивилася, їй дуже сподобалось. Каже, ниточка клас. І вона так поблискує, я такими ниточками також не в'язала. І дуже-дуже дякую магазину пряжі Нав'яжем за подарунки, які вони кожного разу е- мені дарують. Ну і, звичайно, безкоштовна доставка. Е- новою поштою я замовляла, безкоштовна доставка. Отакі мої <clears throat> Отаке моє замовлення. Я буду продовжувати в'язати драконів. Що в мене буде виходити, я буду вам обов'язково показувати, тому що це вже новорічне в'язання. І я маю в грудні йти у відпустку, тому присвячу себе в'язанню новорічному подарунків і іграшок. І так, до скорих зустрічей. І слідкуйте за тим, що ж я буду в'язати із цих замовлених ниточок. Дякую всім за перегляд, дякую, що завітали на мій канал. Дякую всім за вподобайки і за коментарі. Бажаю всім здоров'я, мирного, тихого неба, не так, як сьогоднішньої ночі було. І до скорих зустрічей на моєму каналі, в наступних відео. Пока-пока!